Продається дачний будинок, село Миколаївка, по Житомирській трасі, це 35 кілометр. От цей будиночок продається. Так. Вот, оце. О, кухонька і сарай. І оце душ, туалет і невеличка сауна. Зараз зробимо огляд кожного приміщення. Загалом тут 12 соток землі. Будинок має скрізь пластикові вікна. Будинок цегляний. В будинку є газове опалення, але все рівно взимку не вистачає зараз цього тепла. Будинок, якщо на зимку, то потребує утеплення. Так, заходимо в будинок, подивимося. Будинок в житловому стані. Зараз не сезон, тому тут багато всього накидано, але так, це сама велика кімната. От. Ага. Ще одна кімната. І найменша кімната. Є піч. Вона потребує, звісно, вже ремонту. От, тому є газове опалення додатково. Батареї встановлені. Таке. І зараз ще подивимося другий поверх. От сходи на другий поверх. Як я говорив, тут майже ніхто не ну, тут на другому поверсі не жили, тому тут такий предбанничок, як це назвати, і вхід в цю сплошну кімнату. Тут є підлога, все є. От, але тут ніхто не жив. Є такий балкончик. Зараз можна вийти з балкончика, подивитися вигляд ділянки. Ось так воно виглядає зверху. А це основна скважина, з якої береться зараз вода. Будинок з цієї сторони. Зараз пройдемось. Хтось колись були у нас птиця трохи. Але те, що зараз ніхто не займається, от з цієї сторони будинок. Тут у нас немає вікон до сусіда. Така зона підключення газу. Будинок підключений. В будинку є газ і є газове опалення. Кухня з сараєм. Так.
От така кухня теж невеличка. Але, в принципі, головне все є. Газ, тепло, світло. Все тут є. Сарай. Ось такий сарай, бойлер і є невеличкий погріб. Це приміщення, туалет, душ і сауна. От. Зараз тут у нас все відключено, тому є світло. Десь зараз на зиму виключаємо. От, невеличка сауна. Ми майже не користуємося, тому що немає бажаючих ним займатися, і душ. От. Ми тут щось саджаємо час від часу. В цьому році навіть не обробляли землю. З цього ракурсу. Можна ще подивитися на будинок. Будинок, кухня з сараєм.